Андрій, перша кубкова гра для вас в історії, одна четверта фіналу. В цілому вболівальники приходять на трибуни, несуть вас на крилах, поступаєтесь три один, фантастичний камбек. В цілому опиши свої емоції, своє бачення від першого поєдинку, ну і оцінку матчу відповіді.
Ну, в цілому треба переглянути гру, так, щоб так по гарячих слідах не проходитися, але сказав хлопцям, щоб виглядали досить, досить потужно і, ну, віддача була сьогодні сто відсотків плюс. На жаль, в деяких випадках, випадках концентрація нам завадила досягти результату при рахунку, при рахунку початок другого тайму дві зміни дуже прекрасні провели, моменти створили один, другий, третій, але, на жаль, пропустили гол. два один, три один. Знайшли в собі сили, тому що кубок, сказав хлопцям, триває все-таки дві гри. Знайшли в собі сили, відігралися і якраз, якраз е, четвертий гол, якраз це втрата концентрації, де ми пропустили цей непотрібний четвертий м'яч для нас. Але, але кубок для нас ще не завершений. Нас чекає надзвичайно е, цікавий матч в Рівному. Е, в цілому, якщо по матчу, то скажу, ми, напевно, чи, чи не вперше грали при такій акустиці, при вболівальниках, при такій підтримці, підтримці, можливо, десь якісь переживання і передалися команді. Але, а, але сама гра, са-, сам матч проходив, ну, досить атмосферно, досить атмосферно і досить потужно.
Євген Ланко напередодні жеребкування відзначив, що він з точки зору там транспортної логістики, зокрема, хотів би зустрічатися з in.IT. З ким хотів зустрічатися in.IT в одній четвертій фіналу напередодні ось цієї гри? Ти особисто кого хотів бачити суперником і чи все складається так, як ти цього бачиш станом на сьогоднішній день у команді?
Ніколи не думаю про те, що від мене не залежить абсолютно. Нам попався кардинал, от і все. А думати, гадати, які там кульки будуть, хто нам попадеться, чи чого ми хочемо. Яка різниця, чого я хочу, якщо це не залежить від мене. От і все. Нам попався кардинал, я ще раз скажу відверто, це без ніяких образ, звичайно, це не хіт, не ураган. Е, само собою, як я сказав на початку, це фаворит нашої пари, тому що це більш досвідчена наша команда, незважаючи на те, що там відбувається перебудови, це володар Кубка, тому і надалі залишається фаворит Кардинал.
Скажи, будь ласка, ось на завершення, чи вся обойма планує їхати на матч відповіді в цілому, ось як, чи всі здорові по гарячих слідах, чи уникнув травми Білюк, він двічі лежав на паркеті?
Ні, здається, все нормально. Нас ще чекає зараз репетиція, виїзд в Рівне чемпіонату. Все-таки ще є тижневий цикл, ще є матчі. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, наразі поки що всі здорові.